Про події війни говорить Стратком. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський привітав українців з Днем українського добровольця. Він нагадав, що десять років тому, чотирнадцятого березня, з Майдану Незалежності сотні бійців самооборони Майдану вирушили на вишкіл у Новій Петрівці на Київщині. Згодом вони стали бійцями першого добровольчого батальйону Національної гвардії України, і за кілька днів добровольчі батальйони вже організовувались у багатьох містах України. Наступний сплеск відбувся два роки тому. Я ніколи не забуду довжелезні черги до територіальних центрів комплектації у Києві в лютому дві тисячі двадцять другого року, пригадує головнокомандувач Зе Се У. Наплив був такий, що всіх охочих не встигали мобілізовувати. Командуючи обороною столиці, я дав наказ мобілізовувати усіх добровольців безпосередньо через бригади та батальйони на базі сил територіальної оборони, бо розумів, що добровольці прийшли захищати свої родини, свої рідні вулиці та міста, свою країну. Дивлячись на ті черги, я остаточно зрозумів, що росіянам не вдасться пройти парадом у Києві ні за три дні, ні за три місяці, ніколи. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський впевнений, що росіяни прорахувались, затягнувши себе і весь світ у страшну війну, яка неодмінно завершиться поразкою агресора, поразкою Росії. Я дякую всім добровольцям. І з важким серцем я вклоняюсь полеглим добровольцям. Ми не пробачимо ворогу жодну смерть. А ще я дякую усім майбутнім добровольцям. Дякую тим, хто прийде до війська завтра, післязавтра, за місяць. Пам'ятаємо, що Україна існує доти, доки є кому її захищати, написав головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» обстановка напружена, але контрольована. Наші воїни продовжують ведення оборонної операції. Про це повідомив командувач ОСУВ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський. На ввіреному йому напрямку втрати ворога убитими і пораненими становили чотириста вісім окупантів. Один окупант був взятий в полон. Також знищено тридцять дві одиниці військової техніки, серед яких один танк та нейтралізовано триста дев'ятнадцять Б П Л А різних типів. На інших напрямках фронту ситуація наступна.
На Новопавлівському напрямку підрозділи Сил оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та південніше Золотої Ниви Донецької області, де ворог двадцять дев'ять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог сім разів атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби російські загарбники тут здійснили два безуспішні штурми позицій українських військ.
Загальні втрати ворога за добу становили дев'ятсот сімдесят окупантів, п'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, одинадцять артилерійських систем.
Центр протидії дезінформації зафіксував поширення фейків стосовно ситуації на півдні України. Ворожі ЗМІ з посиланням на херсонського колаборанта і гауляйтера Володимира Сальда поширюють інформацію про нібито висадку десанту на підконтрольній Україні території поблизу Антонівського мосту на правому березі Херсонщини. Як зауважили в Це Пе Де, пропагандисти заявляють, що ворожі десантники вступили в бій з українськими військовими та досягли успіху. Ця інформація є фейком. Як повідомили у силах оборони Півдня України, насправді все було навпаки. Минулою ніччю купка окупантів з лівого берега Херсонщини на моторному човнику була відправлена випробовувати долю. Виконуючи диверсійно-розвідувальну місію, вони намагалися підійти до правого берега в районі Антонівського мосту. Під щільним вогнем Сил оборони України човник загарбників феєрично повторив долю російського флоту, втративши чверть своєї спроможності і наповненості, ретирувався до лівого берега знов. Йдеться в повідомленні Сил оборони Півдня України. Як нагадують у Центрі протидії дезінформації, створюючи фейки про неіснуючі перемоги противника, ворог хоче посіяти занепадницькі настрої серед українців і деморалізувати наших військових. Вчергове закликаємо не вірити інформації з ворожих ресурсів та використовувати офіційну українську інформацію. Посли країн-членів Євросоюзу ухвалили рішення про збільшення на п'ять мільярдів євро Європейського фонду миру, з якого країнам-членам відшкодовують кошти за надану Україні зброю. Євросоюз і далі рішуче налаштований надавати тривалу підтримку та гарантувати, що вона отримує військове обладнання, необхідне їй для самозахисту, йдеться в повідомленні. Кошти підуть на спільні закупівлі зброї для України і навчання її військових. Вони мають зробити військову допомогу більш структурованою і передбачуваною. Нові умови передбачають збільшення використання спільних закупівель у європейської оборонної промисловості та Норвегії. Раніше у Єврокомісії повідомляли, що вісімдесят відсотків коштів, які блок витратив на військову допомогу Україні, були використані за межами Євросоюзу, переважно у С Ш А. Водночас на час перехідного періоду рішення дозволяє гнучкість у ланцюгах постачання, які можуть включати операторів, виробництво яких здійснюється за межами Євросоюзу. Офіційне схвалення додаткових п'яти мільярдів євро для фонду відбудеться на засіданні міністрів закордонних справ Є С у понеділок, вісімнадцятого березня. Міністерство оборони Великої Британії продемонструвало відео та фото успішних випробувань нової лазерної зброї, яка може змінити правила ведення протиповітряної оборони. Мова йде про систему лазерної енергетичної зброї Dragonfire. Так, науковий відділ високотехнологічних розробок британського Міноборони показав, що сталося із цілями, по яким працював лазер. Для випробувань були використані сто двадцятиміліметровий мінометний снаряд з радянського міномета ПОМ сорок три, безпілотник Еф Пі Ві і металевий лист, який імітував корпус ракети. Всі цілі уражені. Міна пробита наскрізь, камера безпілотника спалена, а металева обшивка розрізана. До останнього часу деталі про роботу експериментальної системи трималися під грифом секретності. Однак наразі відомо, що Dragonfire – це твердотільний лазер що складається з пучків легованих скляних волокон. Розробка над ним почалася у дві тисячі сімнадцятому році, і на сьогодні в неї інвестовано більше ста мільйонів доларів. Ця зброя, стверджують в Міністерстві оборони Великої Британії, може уражати цілі зі швидкістю світла і має фантастичну точність. З неї можна уразити десятигривневу монету з відстані в один кілометр. Але головне не тільки це. Вартість одного десятисекундного пострілу з Dragonfire коштує тринадцять доларів. Для порівняння, вартість пуску однієї ракети «Петріот» близько трьох мільйонів доларів. Що стосується практичних випробувань лазерної установки, то раніше однією з мішеней Dragonfire був британський реактивний дрон «Камікадзе» Banshee Jet вісімдесят, який за характеристиками близький до БПЛА іранського виробництва, якими Росія атакує Україну. Цілі були успішно уражені. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.